Служба безпеки та Національна поліція викрили ще одного диверсанта, який за вказівкою Російської Федерації готував серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці у Черкаській області. Серед пріоритетних цілей ворога були трансформаторні підстанції на залізничних сполученнях регіону. Для вчинення диверсій окупанти залучили 34-річного мешканця Звенигородського району, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах.
Фігурант розвідував локації потенційних цілей, а саме трансформаторної підстанції, що забезпечує функціонування залізничної лінії, та, обравши влучний час, вчинив підпал.
Співробітники СБУ затримали диверсанта по гарячих слідах. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував у комунікації з ворожим куратором та з доказами вчинення злочинної діяльності на користь країни-агресора.
За даними слідства, зловмисник планував продовжити серію підпалів. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тривають слідчі дії для встановлення можливих спільників та причетності зловмисників до інших підпалів на території регіону. Комплексні заходи з викриття проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.